Привіт, мене звати Іван, я менеджер компанії DiFreight. Ми побачили, що вам подобається ця рубрика, тому ми продовжуємо знайомити вас з нашими клієнтами. Сьогодні проведу невеличке інтерв'ю з нашим клієнтом Назарій Семенов. Сьогодні у нас в гостях. Інтерв'ю про те, як ми працюємо, як ми змінюємось, як змінюється фірма, в якій працює Назарій. І починаємо. Спочатку розкажіть, будь ласка, трошки про себе, який бізнес ведете, чим займаєтесь, як працює ваша компанія.
Усім привіт! Мене звати Назарій, я представник компанії фірми SKGrup. Основний напрямок нашої діяльності – це є роздрібна та оптова торгівля товарів власного виробництва, в переважності це хендмейд, тобто повний цикл від виробництва до продаж. Основний метод збуту – це на міжнародних онлайн таких платформах, як Etsy та Amazon. Також паралельно ми розвиваємо напрямок – це торгівля обладнанням, яке ми якраз експортуємо з Китаю.
Так. Скажіть, які саме товари, яке обладнання перевозите, як ви його продаєте, як реалізуєте в Україні?
Ну, в основному це обладнання, яким користується і наше виробництво.
Мгм.
Тобто в переважній більшості це ЧПУ станки, досить таке важке і об'ємне обладнання. Як ми його реалізовуємо? Ну, я б сказав би, що дуже добре працює сарафанне радіо, тобто продавши один станок, людина така собі ходяча реклама, до неї приходять друзі, питаються, де купив, і діляться нашими контактами, дзвонять до нас, працюємо під замовлення, різні розміри.
Мгм. Мгм.
І так, також користуємося там платформами такими як OLX, Prom.ua, якось так. Пробуємо розвивати цей напрямок, в планах є майбутніх там зробити сайт, підтримку технічну і тому подібне.
Мгм. Але поки що проблем з реалізацією немає, тому, в принципі.
Так, ну, більш-менш справляємося.
Мгм.
Те, що замовив Китаю, то стараємося якомога швидше реалізувати і швиденько зробити нове замовлення.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, про життя до зустрічі з нашою компанією, як ви нас знайшли, як ми почали з вами працювати.
Я вже міг призабутися, можливо, колись, як на початках, я звертався в різні компанії, можливо, і я звернувся в компанію DiFreight, і десь тут в базі був мій номер телефону. Ну, факт такий, що ви зі мною зв'язалися, і я дуже довго не хотів змінювати от цього логістичного такого посередника. І в кінці кінців от Ми зійшлися на тому, що можна спробувати.
Порахували.
Так, досвід нам сподобався. Так, ну, важливим критерієм була ціна роботи. Я зразу сказав, що якщо до вас переходити, то запропонуйте, будь ласка, гарну ціну, але я не озвучив, яку я ціну хочу. Тобто мені важливо було, щоб не просто на перше замовлення Іван сказав, що добре, ми вам зробимо знижку, але й от мені було важливо зрозуміти, який загальний взагалі ціновий рівень, цінова політика компанії.
Ціна політика, так.
Так. Ви запропонували гарну ціну, і от вже там ми працюємо рік, кілька замовлень, кожен раз ми контролюємо цю ціну, тобто дивимося, чи вона є конкурентноздатною. В принципі, щоразу нам все подобається, тому ось так наша історія почалася. Надіюсь, і так само позитивно продовжиться.
Найцікавіше, що ми почали ще спілкуватися з вами саме по доставкам на Amazon і на Etsy. Ми довго спілкувалися, спілкувалися.
Так. Я точно пам'ятаю це, да, ви дзвонили, казали, що ми можемо доставити. Але і потім якось, чи я запитався, чи ви, що от вияснилося, що ви ще з Китаю возите. І от ми на цьому наразі поки що зійшлися.
І пішло. Постійне питання, на жаль, болюче, але як взагалі ваш бізнес адаптувався до умов війни, відключень і так далі?
Ну, перші дні були, звісно, складними. Ми самі з Луцька, тобто бойових дій на території там Волинської області не відбувалося спочатку і наразі, надіюсь, так і далі буде. Була якась невизначеність, незрозумілість, як воно буде далі. Велика частина нашого персоналу роз'їхалася десь більш туди на Закарпаття. Йшли дні, і ми розуміли, що треба повертатися до роботи. Якось такі вже звучали гасла від нашої влади, що потрібно працювати, бо армії потрібна фінансова підтримка. І ми, навіть я сам особисто десь повертався на виробництво, запускав обладнання, потрошки поверталися люди. Таким чином адаптувалися, старалися збирати якісь донати також, використовуючи наші можливості на платформах. От наші там якісь старші такі брати компанії, вони займаються подібним і вирішили теж зібрати якісь там кілька доларів для потреб Збройних сил України.
Саме за кордоном, да, запускали збори? Угу.
Так. Ну, не скажу, що ми там зібрали там, як фонд Притула, але, як на мене, там, ну, пристойна сума нам, напевно, вдалося за допомогою цього, за допомогою небайдужих людей за кордону купити якийсь там десяток, наприклад, бронежилетів.
Ну,
Таке. Ну, це перш за все небайдужість людей за кордону, особливо американців. Тобто ми зверталися до людей, з якими у нас був позитивний досвід продажі, тобто людина купила товар, задоволена, ми до неї звернулися, що в нас така зараз біда в країні, якщо є можливість, допоможіть. Хтось скидав $5, бували випадки, коли скидали сотні. Ось так. Тобто, ну, дуже велика їм дяка. Наразі стараємося вести бізнес так, як і вели. Відновили показники довоєнні. Є проблема з електрикою, проте генератори допомагають, в разі чого придбали собі генератора на виробництво.
Угу.
Щодо саме доставок з Китаю, то проблема була лише в тому, що коли почалась війна, то одна з партій нашого обладнання якраз десь мала заходити в Одеський порт. І кілька днів там ще їй було плисти, і виходить, що вона до Одеси так і не допливла, і мусили якось примусово розгрузитися в Румунії. І вийшла дуже довга, велика затримка по доставці цього вантажу, але все ж через Румунію якось, там, через Молдову, якимись десятими дорогами ми цей вантаж отримали, все гаразд. Ну, ось так. В цьому запитанні ще теж хочу подякувати просто нашим Збройним силам. Хлопці, ви молодці. Так тримати. Ми на своєму фронті за вас. Вас також будемо підтримувати, як можемо, фінансово, роботою,
Податками.
податками. Так, треба вибити цих виродків з нашої країни, щоб вони більше ніколи сюди не потикалися. Слава Україні!
Героям слава. Чи були якісь у вас очікування від роботи з нами? Які були думки?
У нас були побоювання на рахунок надійності, тобто це перша така співпраця. Ми переживали, чи все буде гаразд, але, як показав час, все було на рівні, тобто ви стримали своє слово по ціні, ціна не мінялася. Це раз, два, терміни були заявлені. Хотілося б швидше, але я розумію, що це не від вас залежить. Але ну, все як обіцяли. Теж кажу, що ми мали досвід попередній перед DiFreight, то напевно, якщо так консолідувати всі наші доставки, то DiFreight доставляє там на кілька днів, там 5-10 швидше. Подобається, що ви так дзвоните, кажете, що поспішіть трошки, от нас корабель, там зекономимо 2 тижні. Це приємно, тобто, якби ви нам не дзвонили, ми б не знали, ми б не спішили, ми б китайців би не ворушили. От таким чином вдається нам зекономити якихось інколи дуже важливих 2 тижні.
Можливо, є якісь у вас особливості нашої компанії, які приваблюють вас найбільше?
Мені подобається, що компанія DiFreight має якийсь такий певний персональний підхід до кожного клієнта, готова йти на зустріч по там певних моментах. От, наприклад, як я вже казав, спочатку ми, коли був перший досвід роботи, ми переживали, були побоювання щодо надійності компанії, менеджери це відчули, зрозуміли нас і зробили нам такі собі певні індивідуальні умови для першої співпраці. І це нам дуже допомогло на той час. Дуже вам дякую.
Дякую, що довірились нам. Дякую вам за приділений час на це інтерв'ю. Дуже раді вас бачити в нашому офісі. Будемо бачити ще, будемо ще працювати. І підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, чи подобається вам ця рубрика. Донатьте на ЗСУ. Під відео залишимо всі необхідні посилання. До зустрічі на каналі DiFreight. Слава Україні! <laughs>
Героям слава!
Jamendo.com.